Підвали Донецька, Луганська, Краматорська, Горлівки й Слов'янська утримують десятки, а може і сотні заручників.
Это бандиты, которые пришли грабить, брать заложников, требовать за них деньги. Вот вся Донецкая Народная Республика.
Спочатку мішені бойовиків на Донбасі переважно були люди з проукраїнською позицією. Потім у заручники брали членів виборчих комісій. Тепер у полон беруть усіх, за кого можна отримати викуп або хто просто потрапив під руку. Тож на Донбасі зараз ніхто не може почуватися у безпеці. Навіть спостерігачі ОБСЄ. Людей викрадають серед білого дня. Ось як на цьому відео. Чоловіка посеред вулиці озброєні сепаратисти витягли з машини й повезли у невідомому напрямку. У застінках заручники піддаються знущанням і жорстким тортурам.
Вокруг такое ощущение, что попал в комнату гестапо. С каждого кабинета доносились крики. Везде шли издевательства. Вот наши всех, кого шестерых забрали, всех били. Вот один из них взял меня за руку, уперся в мои ребра, а второй двумя ногами прыгал по локтю.
Не цураються сепаратисти використовувати заручників як рабів. Один із заручників погодився розповісти Радіо Свободу про примусову працю у полоні, але прохав не називати і не показувати його обличчя.
Нас выводили на работы. Один из видов работы это было разделывать кабеля, эти высоковольтные. Их надо было рубить и доставать оттуда медь, обпаливать. Ну и, естественно, это делалось практически непредназначенными инструментами. Там один тупой топор, и там какие-то поломанные зубила.
Але як і з війни, з полону повертаються не всі. Депутат Горлівської районної ради Володимир Рибак спробував зняти прапор ДНР та поставити на його місце український, за що й був схоплений людьми в масках.
И внутрь горисполкома, там бурагозит рыбак. Смотрите, смотрите, пацаны, пацаны, отпрессуйте его немного в свою машину и вывезите куда-нибудь подальше.
Через 2 дні тіло 42-річного депутата знайшли у річці поблизу Слов'янська. Разом з ним виявили і тіло 19-річного студента Київського політеху Юрія Поправки. Звертатися ж до місцевої міліції, яка усунулася від будь-якої правозахисної діяльності на Донбасі, немає сенсу, кажуть правозахисники. Яку ж точно кількість заручників утримують бойовики на Донбасі, достеменно не знає ніхто. Нещодавно «Українська правда» опублікувала список. У ньому 50 людей. Серед них художники, журналісти, актори, просто громадяни, які ненароком висловили на вулиці проукраїнську позицію. Дмитро Джулай для «Ми разом», Радіо Свобода.